І всім привіт, мої підписники. З вами, як завжди, я Данякв сорок чотири. І сьогодні я, ну, переїхав в одне село. Ну, це можна його назвати частинкою села номер двадцять чотири. Е, І я тут переїхав жити в кузню. Давайте тут подивимось, яке по сусідству. Ні, нормально мій сусід. Ні, ну реально мій сусід тако нормально живе. Оце у нас, ну, центр міста. От лайфхак. Якщо е, ви не любите, коли жителі ходять по вулицях, то і все. І побігли ріднесенькі, біднесенькі. Не, не поняв. Надо було мені ще дивитися. Так. Ну, ніхто не бачить. Я купив. <laughs> Все. Ну, хоч тепер я в штанах. Ем, Тут у мене й- є дерево. Це у нас. Я його не буду ніколи, дивіться, е, зрубувати. Так. Тут у мене оце моя кузня. Я там планую зробити якось другий поверх. Так, і я тут ще планую. Ай! Е, ну, бо тут на роботу хочу устроїтися. Да, це скоро я буду тут робити портал в Енд, но не зараз. Я тут хочу е, бути продавцем, щось продавати, або м, тут бути фермером, доглядати за городами. А де городи? А де городи, я не поняв. Жителі, ви, пі- ви мені тут не підскажете, а де городи? Ні, що, ш- м, ні, реально, щось це якось странно. А, ні, ну. Ага. Ну, зараз я тут трішечки порозвиваю. Юсь! А всю остальну частину я буду. Ем, буду я м, як його, ну, е, розвиватися сам. Е, Без відео. Так, от. І я тут собі встановлю ліжко. Вам нічого не, нап- не нагадує? А село Компота. Ну, тільки тут в нього було, е, було тут пічка, тут верстак, тут пічка. Я теж, кстати, так хочу зробити її тут заначку. Заначку, заначку, я думаю, зараз ви поймете, чому я її е, тут е, хочу е, зробити. Да. Ну, я думаю, на це поки що все. З вами, як завжди, був я, Данякв сорок чотири. І всім пока-пока!